Не волонтери, а самозванці у мерії обурені діяльністю так званих збирачів пожертв. Йдеться про молодь зі скриньками, яка ходить вулицями міста та випрошує у перехожих гроші на армію. Мер Івано-Франківська такі дії називає шантажем на доброті, адже мешканці завжди відгукувалися на прохання допомоги. На переконанні міського голови, псевдоволонтери нерідко є заїжджами з інших областей. Для таких людей зробити собі скриню, накидку та піти на вулиці не проблема. Віктор Анушкевич закликав івано-франківців не вестися на слова брехунів. А на що працювати? що йому города, поля, Що б зібрав, люди добрі, кидають. А до мешканців і особливо до водіїв, я звертаюся. Жодної копійки тим, хто по перехрестях бігає. Це не на яку армію. Не на яку армію ці гроші не йдуть. Порядкувати діяльність псевдоволонтерів раніше закликали й благодійники ініціативи «Поранені СОС. Її координатор Любомир Стренаглюк пояснює, справжні волонтери зазвичай працюють відкрито, оприлюднюють грошові звіти, розповідають, кому саме потрібна допомога. А такі шахраї лише заплямовують репутацію благодійників. Ті ж, які себе називають волонтерами, які насправді є псевдоволонтерами і шахраями, вони дискредитують роботу волонтерів і через їхню цю таку так звану діяльність. Тінь падає на тих людей, які реально допомагають зараз нашій армії. На переконання волонтерів, шахраїв має ретельніше перевіряти міліція та податкова. А от у мерії міркують над тим, аби створити для справжніх благодійників окремо визначені місця для збирання коштів. У такий спосіб буде видно, хто самозванець, а хто працює з благими намірами.